Друзі, привіт! Знаходимося в ЖК «Русанівська Гавань», і сьогодні в нас з'явився новий об'єкт в оренду. Зараз Павло розкаже, що саме ми вам пропонуємо.
Ми пропонуємо ось приміщення. Воно кутове виходить. Весь потік клієнтів буде проходити через приміщення.
Це під ведення різних типів діяльності комерційної.
Приміщення загально. Так, приміщення у нас 50 квадратних метрів, 55 навіть. Розглянемо під будь-який вид діяльності. Надаємо ремонтні канікули, поки буде тривати будівництво навколо.
Ось в такому стані приміщення під ремонт. Ось так воно виглядає. Можливо зробити перепланування. Всі умови обговорюємо індивідуально. Деталі можна дізнатися під номером, вказаним під цим відео. Пишіть, дзвоніть з радістю. Павло покаже та здасть вам в оренду.
Ну, все добре.